Стартував ярмарок бджолиної продукції. Тут можна надибати не лише гречаний, липовий мед чи з різнотрав'я, але й віск, пилок і маточне молочко, яке, кажуть, стимулює весь організм людини, рятує від гінекологічних та онкологічних болячок. Є попит і на бджолиний підмор, тобто мертві бджоли.
Делать настоечки, это кто страдает варикозным расширением вен, прикладывать, допустим, компрессы. И также принимать вовнутрь, кто страдает сердечными всеми заболеваниями, кишечно-желудочный тракт, укрепляет сосуды головного мозга, циркуляция крови хорошая.
То, що я шукала, власне, я купила. От мені треба було бджолиний підмор, і я його тут знайшла і купила. Бо в нас на базарі купити практично неможливо.
Поруч влаштували виставку. Тут картини з кольорового воску, монети з зображенням бджіл, а також воскові фігури.
Цель выставки – показать людям э, полезность меда, показать, э, как собирают его, как производят. Ну и расширить, скажем так, з- э, как сказать, диапазон знаний человека о меде.
Козацький мед возить свою продукцію усією Україною. Вони співпрацюють з пасічниками Сум, Полтавщини, Криму, Вінниці, Запоріжжя та Херсону. Їх майже тисяча.
Лікуюся. У мене з серцем інфаркт був, і я е, використовую кожен день е, ложечку меду з водою джерельною розводжую, і мені він допомагає.
Пан Михайло навіть став постійним клієнтом.
Я тут е, беру завжди, я от маю е, таке запрошення, е, і я завжди у них е, беру мед, тут дешевший.
Цього разу тут акція три літра меду за дев'яносто дев'ять гривень. За умови, якщо покупець принесе зі собою трилітрову банку. Ярмарок триватиме до двадцять четвертого серпня.